Вітаю, шановні друзі! США планує розслідувати наданих Україні грошових коштів з бюджету США як допомогу чи кредити. Про це повідомив один із кандидатів і можливий майбутній директор ФБР США Кеш Патель, кандидатуру якого нещодавно вніс Трамп. І саме він планує розслідувати діяльність президента Зеленського. Патель вважає за необхідне з'ясувати, як використовувалися Україною гроші, виділені з бюджету США, тобто гроші американських платників податків. І, як він каже, зокрема, чи не вигадував президент України Зеленський неправдивих загроз безпеці Заходу, щоб отримувати ще гроші з Вашингтону. Зараз ви подивитесь відео, дуже цікаво, де виступає цей Кеш Патель на телебаченні і дає своє інтерв'ю, друзі. Але взагалі дуже цікава тенденція чекає нас. Подивіться.
I've asked this Congress to investigate where has this money gone? The American people are owed that answer because it's our money. It's our taxpayer dollars.
Well, and there's a lot of really good reason to be concerned because the Ukraine was known as a place of corruption, a place for money laundering.
Yeah. It's not like we sent $1 billion, as if that was even a small number to begin with, right? We've sent 100 times that to one country. I don't know how this Congress is allowed to get away with it. And Zelensky is out there. He went on the world stage and said Russia fired a rocket into Poland, which would literally be an act of war. Well, it turned out that Russia fired no such rocket. It turned out that the rocket came from the Ukraine and was fired into Poland.
And it was a mistake, basically.
If Zelensky's going to go out there and beg the world for more money and more money and come to the U.S. and sit in the well of our Congress and say, we want more money, and then call and demand the new Speaker of the House provide more and more money, and call Mitch McConnell and say, we need more and more machinery. He needs to be more prepared about global statements that bring us to the precipice of war than doing what he did last fall with this missile attack, or this missile launch, I should say. And we just can't have full faith and trust by giving a leader $100 billion and having him say, I'm not telling you where the money went.
Ну що, шановні друзі, як ви побачили, Кеш Патель, майбутній директор ФБР США, дійсно вважає за необхідним провести відповідне розслідування і перевірити виділених коштів. От, чи були вони правильно виділені і чи не використовував і не створював Зеленський якісь вигадані Приводи для отримання даних коштів на користь України. Чим це закінчиться і чи буде таке розслідування, звичайно, невідомо, але це вже серйозна заява, яка свідчить про те, що Україну все-таки буде чекати аудит. А що означає аудит для України, друзі? Це означає, що в Україні полетять голови. І полетять голови, друзі, дуже-дуже багатьох корупціонерів. До речі, зараз аудит американських коштів, виділених Україні, дуже сильно гальмується демократами. От і вони роблять все для того, щоб не піднімати питання аудиту виділених коштів. Але якщо це трапиться в майбутньому, друзі, то це буде прям справжній фурор і шухер для багатьох українських політиків і чиновників, тому що прийдеться відповідати, друзі, за дуже незручні питання. Побачимо, що буде. Я вважаю, що аудит повинен бути. Я вважаю, що ті люди, які щось зробили неправомірне, повинні понести відповідальність. Тому побачимо, друзі, тримаємось, з повагою, ваш адвокат Демченко.